Добрий день! Розпочинаємо наш ефір. У нас ще є декілька хвилин. Ми почекаємо, поки до нас будуть доєднуватись гості. І, і будемо починати, і будемо сьогодні говорити про, про одну е, дуже прикольну споруду. І, напевне, швидше за все, вона прикольна навіть не з точки зору архітектури, а вона дуже класна з точки зору тієї людини або тих людей, які з нею пов'язані. Взагалі, мені подобається, коли якісь пам'ятки мистецтва, коли якась архітектура дуже круто поєднується з якимись людьми, з людськими долями, з якимись цікавими, цікавими історіями. І я завжди намагаюся, коли щось, якийсь матеріал, якийсь матеріал шукаю про чи це якісь замки, чи палаци, чи, можливо, про якісь е, роботи, про якісь живописні роботи, я завжди намагаюся щось цікаве е, знайти про людей, які це створювали. Тому що просто споруда, ну вона просто споруда. А якщо це історія, якщо це якісь таємниці, якщо це якісь загадки, якщо це якісь сумні або веселі історії, то це завжди набагато цікавіше. Так ось сьогодні хочу вас познайомити з єдиним замком в Україні, який в наш час обладнаний як готель. Це готель невеличкий, там всього шість номерів, але він є і він функціонує. І якщо ви зберетеся їхати, наприклад, на південь України, в сторону Кам'янця-Подільського, в сторону Хотина або в сторону Одеси, то ви можете зупинитися і провести ніч в невеличкому замку. Замок знаходиться в селі Отроків, це саме південь Хмельницької області. І <clears throat> в цьому замку він був побудований на межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століття, і дуже цікавим є власник, господар, будівничий цього замку, якого звали Ігнацій Сцибор-Мархоцький. І ось е, сьогоднішня історія буде пов'язана, власне, з архітектурою цього замку і, власне, з цією людиною, яка його побудувала. Маленьке село Отроків на півдні Хмельницької області було другим за значимістю в е, самопроголошеній Миньковецькій державі. Щоб ви зрозуміли, е, самопроголошена держава з'явилася після е, поділів Польщі і проіснувала досить довгий період, е, а її е, очільником був Ігнацій Сцибор-Мархоцький. Був е, мужчина, який був величезним диваком і жив якраз на зламі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть.
В замку, можливо, його не можна назвати таким же величезним, шикарним замком, як ми звикли бачити, наприклад, замок Любарта в Луцьку, так? Але в замку був, були башти, був форум і навіть була тріумфальна арка перед в'їздом в замок, через яку власник з тріумфом і з, з усіма почестями заїжджав у свою резиденцію. <clears throat> Історія його пов'язана з, історія замку пов'язана з молодим Ігнацієм, який дуже рано осиротів і потрапив у виховання до свого дядька, який не мав дітей. Войцех Мархоцький, шляхтич, викупив ці землі ще на початку вісімнадцятого століття і мав у власності вісімнадцять сіл, в тому числі і село Отроків, про яке ми будемо говорити, і е, ось цей замок, який ви бачите перед собою, знаходився якраз в цьому, знаходиться якраз в цьому селі. Е, дядько хотів, щоб його племінник був священником, але е, кар'єра священника не е, подобалася молодому Ігнацію, і дядько вирішив, що він обов'язково має бути військовим, якщо не пропаде в армії, то з нього виростуть люди. І на диво Ігнацій е, не побудував е, яскраву військову кар'єру, але е, на службі він познайомився з ідеями Вольтера, з ідеями Жан-Жака Руссо, він вивчив німецьку мову, вивчив французьку мову, вивчив римське право, що йому особливо подобалося, і е, вивчав античну літературу. Е, після служби, дослужився він до чину майору, а після служби він поїхав у Варшаву, викладав музику, одружився зі своєю ученицею, яка була донькою італійця, який був кондитером у е, при королівському дворі, і е, спокійно собі жив у Варшаві. Як у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році з'являється заповіт його дядька Войцеха Мархоцького, і в заповіті дядько писав: хоча мій племінник Ігнацій ставився завжди до мене без поваги і відрізнявся паршивим характером, за що його варто було б позбавити спадщини, все ж я заповідаю йому все своє багатство. Цей заповіт страшенно обурив молодого Ігнація, відносно молодого, і він подав на свого дядька в суд. Невідомо, чим би це все закінчилося, але в наступному році його дядько помирає, не встигає відповісти на заяву свого племінника, і через рік, верніше через два, у тисяча сімсот дев'яностому племінник Ігнацій Мархоцький отримує в спадщину все, всі маєтки свого дядька. І одразу по приїзду туди він фактично започатковує свою державу. Держава якраз знаходилася на прикордонні між Габсбургами і Романовими, і Мархоцький створив спеціальну огорожу з різних стовпів. Ось герб, який був на одному з цих стовпів, ви бачили на початку цієї невеличкої презентації. І на всіх стовпах, на цих прикордонних стовпах, всюди красувався надпис «Границя панства Міньковецького від панства російського». Хочеться сказати, що страшенний, не страшенний, а величезний вплив на Мархоцького справили якраз його пізнання в античній літературі і в римському праві. І від самого початку він утворив декілька судів в своїй новій державі. І що він, що примітно, що він зробив, це в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, не одразу, але фактично одразу, дав всім своїм кріпакам волю. От іноді читаєш, ну це моє таке особисте, особиста думка, іноді ти читаєш про тих, про інших діячів, які е, хотіли там боротися з царизмом, боролися проти кріпацтва, а людина взяла і просто звільнила всіх своїх селян. Е, це було зроблено на велелюдному вічі, там, де зібралися фактично всі його колишні кріпаки, і було проголошено урочистий документ, там, де було сказано, що найвище благо, благо людини – це воля. Садиба Мархоцького була розташована в Отрокові, і взагалі він побудував для своєї родини чотири садиби, в одній з яких вони проводили весну, в іншій літо, одна була для осені і ще одна була для зимівлі. І його власна садиба, на яку він найбільше любив, була в Отрокові. Там знаходилися дерев'яні будинки, які належали його дядькові. Він їх розвалив і будує один такий своєрідний замок, який ви якраз зараз бачите перед собою. Цей замок був оточений чудовим парком, величезним парком, і довкола цього замку Мархоцький організував велику кількість різних храмів. Він поклонявся античним богам, і в нього були храми, наприклад, герою Одіссеї Телемаху, були храми, присвячені Церері, були храми, присвячені Жан-Жаку Руссо, храм присвячений Вольтеру. Ну, храм – це так, е, <clears throat> така дуже пишна назва. Як правило, це були різні гроти або це були невеличкі альтанки, але він їх називав храмами. І е, щодо управління в своїй державі, то тут ми можемо тільки позаздрити тим людям, які жили, проживали на її території. Е, Мархоцький е, відкриває в Миньківцях фактично в столиці, школу, відкриває аптеку, суконну, паперову і каретну фабрики, відкриває фабрику анісової олії, цегельний і лакофарбовий завод, відкрив два млини, відкрив кілька друкарень. Мархоцький засновує там музичну академію, там працює хор, там працює оркестр. В друкарнях було надруковано близько сорока різних праць, серед них перші взагалі переклади польською мовою Іліади е- і е- <clears throat> перший переклад е- Гамлета Шекспіра. Е- В усіх селах, в кожному взагалі селі було е- засновано суди. Е- Суддів Мархоцький сам не призначав, і суди фактично управляли за римським, за римським правом. Самоврядне, до речі, містечко мало величезну бібліотеку, яка нараховувала дві тисячі томів. На ринковій площі було встановлено ваги. На цих вагах можна було перевірити, переважити все, що продавали торговці на базарі або в крамницях, для того, щоб ніхто нікого не обманював. От якраз зараз на цих ілюстраціях ви бачите форум. На форумі, як правило, відбувалися свята і е, різні е, величні дійства. До речі, під час епідемії чуми, яка е, фактично е, тривала близько двох років е, на цій території, загинуло тридцять господарів, які мали своє господарство. І за поліцейсь... за вказівками поліції, якщо хтось вмирав від чуми в тому поселенні, то потрібно було повністю спалити цей будинок з усіма речами, які там знаходились, тобто нічого не можна було зберігати. І е, якщо хтось помирав, то залишалися інші члени сім'ї, які були в прямому сенсі слова без е, даху над головою і без харчів. І для цієї категорії населення Мархоцький заснував притулок, в якому не просто проживали е, люди, а там було відкрито невеличку ремісничу школу, вони могли отримувати якусь професію і далі працювати. Е, Мархоцький, до речі, коли е, вирувала чума, то він е, закуповував з особистих коштів грош, ліки і видав брошуру, як правильно боротися з цією хворобою. <clears throat> До речі, Мархоцький е, писав своїм, не своїм, а писав е, судам постанову у своїй державі, за якою він вимагав, що не можна е, людям е, присуджувати тілесні покарання. Е, Потрібно, якщо людина чимось проштрафилась, якщо вчинила якийсь злочин, то потрібно цю людину відправляти на роботи, на роботи на фабрику, на роботи на заводи. Найгіршим покаранням було переселення в його херсонське володіння, і, ну, фактично це було таке заслання. Один був такий випадок в їхньому поселенні, що один хлопець, простий хлопець, посватався до його доньки, Мархоцький був страшенно обурений, його кинули в в'язницю, але покарали його таким чином. Він зібрав всіх дівчат, зробив таке оголошення, що всі дівчата, які хочуть висловити своє презирство, можуть прийти, відкрити двері в'язниці і плюнути на цього хлопця. Вирок виконали, але потім його все одно відправили в Херсонську область. А ось це тріумфальна арка, через яку урочисто в'їжджав Ігнасій Сцибор-Мархоцький в свої володіння. До речі, стосовно взагалі укладу його життя, хоча він і побудував собі замок, і, в принципі, він був дуже заможній, господарство було поставлене і працювало неймовірно чітко і прибутково, але він дотримувався у своєму житті простоти, він не любив взагалі ні пива, ні горілки і забороняв на всіх застіллях, скажімо так, де він був присутній, ставити ці напої взагалі на стіл. Він не грав в карти і <clears throat> не дуже полюбляв подорожі. Єдині місця там, куди він їздив, це, скажімо, на дворянські вибори у Кам'янець-Подільський. Але Мархоцький страшенно хотів бути, <clears throat> ну, скажімо, визнаною людиною. Коли е, після третього поділу Польщі ця частина, е, на якій знаходилося його володіння, відійшла до е, Російської імперії, то, в принципі, стосунки спочатку були досить, е, досить нормальні з е, владою. Чому? Тому що е, російська, російське самодержавство е, лояльно ставилося до, до поляків до тисяча вісімсот тридцятого року, коли відбулося, відбулося польське повстання. І Мархоцький не дозволяв такого ослуху загальнодержавним якимось нормам, але все, що відбувалося всередині його держави, чітко ним контролювалося. Так ось, він хотів визнання, і для цього він спочатку вирішив присвоїти собі титул графа. Це було зроблено самовільно, ні в кого він ніякого дозволу не просив. А пізніше був такий випадок в його житті, коли почалася франко-російська війна в тисяча вісімсот дванадцятому, то через деякий період часу у тисяча вісімсот чотирнадцятому році потрібно було зібрати продовольство і відправити в Варшаву. Цю справу доручили очолити Мархоцькому, він впорався блискуче, а як нагороду випросив для себе новий титул «Dux et Redux». У дуже вільному тлумаченні, в перекладі з латини це означає той, хто зібрав експедицію, яка потім успішно була виконана і успішно повернулася. Для легалізації свого спочатку графського титулу, а потім ось цього «Dux et Redux» звання, він звернувся до генерал-губернатора Варшави і написав йому таку дуже величезну петицію, там це все обґрунтував і е, Генерал-ад'ютант Ланський видав йому документ, там, де ці всі звання були присвоєні. З тих пір Ігнатій уже Сцибор, граф Сцибор Марховський, не приймав жодного документа, там, де не були прописані всі його звання, всі його регалії. І це, з одного боку, зіграло з ним досить поганий жарт, тому що якщо приходили, наприклад, листи з судовими позовами, і там не було вказано ось цих його всіх регалій, то він їх просто не приймав, не читав. В результаті програвав дуже часто справи і пропускав строки для апеляційних оскаржень. Але тим не менше. <clears throat> Була ще дуже цікава історія з католицькими священниками. Взагалі, Сцибор Мархоцький дуже любив проповідувати в католицькому храмі, який знаходився на території його держави. І практично кожного тижня він там читав різні проповіді, і, звісно, вони не були не про Ісуса Христа. І одного разу в цю частину з інспекцією, в цю частину держави з інспекцією приїхав Римо, римо-католицький єпископ Лукас Мацкевич. Мархоцький зустрічав його на межах своєї держави на возі, який був прикрашений зверху балдахином. У цей віз було запряжено чотири бика з позолоченими рогами, і довкола нього йшли дівчата, які розкидали квіти. Ну, священник, а сам Мархоцький був одягнений в римську тогу. Священник був, звичайно, здивований, і, але на перший раз він промовчав. Наступна їхня зустріч, яка вже закінчилася сваркою, відбулася після того, як Мархоцький, овдовівши, вирішив посвататися до однієї своєї молодої сусідки, але е, взнав, що з нею таємно одружився його син. Він фактично е, нападає на католицький костел, там, де відбулося це вінчання, і е, <clears throat> конфісковує з костелу все церковне начиння. Священник поскаржився єпископу, Мацкевич підняв рейвах і заборонив Мархоцькому втручатися в церковні справи, на що він сказав, що він може проповідувати, де він захоче, і, зокрема, в подільських костелах, тому що священники тут малограмотні і нічого не розуміються взагалі ні в релігії і ні в чому. І ні в чому. Ну, суд заборонив йому проводити оці різні язичницькі його свята, язичницькі шества, шества, але, звісно, Мархоцький нікого не слухався. Улюблене свято в його маленькій державі – це було свято Церери. Воно співпадало з обжинками, з ну, святом врожаю. Дівчата в білих ем, вбраннях ходили з золотими колосками, ходили по полю, співали пісені, потім це все ввечері переходило в вечірку. І, як правило, збирався дуже величезний багатотисячний натовп для святкування цього свята. Так ось, у вісімсот шістнадцятому році поліція спробувала припинити це дійство після другої сварки з єпископом, і під час цього всього було вбито двох селян з держави Мархоцького. Звісно, почалася бійка, і після цієї бійки його було заарештовано і посаджено в, <clears throat> в, в, в тюрму. Але е, почалися скарги, і єпископ скаржився е, царю, російському царю, і Мархоцький теж писав е, пояснення. І, до речі, е, знайшла декілька джерел, і не у всіх є інформація про те, що Мархоцький особисто зустрічався з Олександром Першим, але зустріла інформацію таку, що він і зустрічався. Тому не буду стверджувати, не знаю, бачились вони чи не бачились, але листи з поясненнями він точно писав імператору Олександру Першому, і Олександр Перший наказав відчепитися від Мархоцького і випустили його з ув'язнення. Але це був не єдиний випадок сварок самопроголошеного самодержця. В нього був сусід, теж старшого вже віку, граф Стадницьким, з яким вони постійно сварилися. Сварилися за землі, сварилися за межі, сварилися за впливи. І це постійно, це, напевне, могло би стати сюжетом для якогось фільму, постійно виливалося в якісь сутички, причому і військові сутички. То, наприклад, Стадницький один раз напав на Миньківці і на столицю фактично цієї держави, і напав на маєток Мархоцького. Вже вони вривалися взагалі в його спальню, але донька Сцибора Мархоцького побігла до костьолу і почала дзвонити в дзвони, і селяни всі попрокидалися, прибігли і захистили свого державця, володаря від захоплення. Потім, наприклад, після одного з судових позовів Мархоцький змушений був віддати великий грошовий внесок цьому Стадницькому своєму сусіду. Він, звісно, кошти не віддавав. Тоді Стадницький зайняв декілька сіл Мархоцького. Мархоцький з боєм їх відбивав. Ну, тобто оці такі сутички були постійні і були неодноразові. І, до речі, щодо цього конфлікту, Стадницький знову ж таки писав до самого імператора. Приїжджала комісія, яка від імператорська комісія, яка визначила, що в принципі справедливість, на думку комісії, була на боці Мархоцького. Граф дожив до поважного віку, він прожив майже вісімдесят років, у тисяча вісімсот двадцять сьомому році він помер. А все, що лишилося від його замку, ви можете побачити на цій невеличкій презентації. Ось тут ми бачимо теж частину форуму, там, де стояла антична статуя. Ну, на жаль, до нашого часу вже не скульптурного оздоблення, Ні, ні меблів автентичних, які стояли в покоях Сцибор-Мархоцького, не залишилося. Але сам замок дуже симпатичненький, хоча він і невеличкий, але дуже-дуже симпатичний. Як дуже часто це було в часи радянської окупації, в Україні архітекту... архітектурні споруди просто таке враження, що спеціально нищилися і спеціально підлаштовувалися під дуже і дуже нехороші, скажімо так, функції. В цьому замку за часи радянської окупації був свинарник. А з дві тисячі сьомого року його відроджує львівський винахідник, фізик і бізнесмен Ігор Сакальський. От саме він організував там невеличкий готель, і саме він опікується цим замком. Ось декілька слів, декілька таких історій, які я хотіла вам розповісти про цей замок. І зараз ще вам покажу, ще от, щоб ви бачили, як він виглядає в наші дні. Ось ця башта, яка в центрі знаходиться, кругла, кругла башта, вона якраз була основною в цьому замку, і з неї відкриваються чудові краєвиди на оточуючі території. І е, <clears throat> якщо ви приїдете, якщо ви зберетеся їхати в Кам'янець-Подільський або, наприклад, в Хотин, то ви зможете зупинитися в цьому замку, переночувати і їхати далі. І бажаю вам цікавих подорожей і бажаю вам пізнавати і любити нашу Україну. Всім до побачення!